Вітаю на каналі Polisonline. Тема сьогодні: як зараз у період війни обрати автоцивілку. На каналі вже є відео на тему, як обрати автоцивілку, якщо вам цікаво, подивіться тут. Але одна з основних тез того відео звучить приблизно так. Обирайте автоцивілку на підставі офіційних даних, на підставі статистики виплат. Зараз 9 серпня 2022 року. Доступна статистика лише за перший квартал 2022 року. Робити на підставі цієї статистики висновки та обирати страхову компанію, напевно, недолуго. Як правило, поліс автоцивілки укладають терміном на один рік. Згідно закону, на виплату є ще 90 днів. До цього терміну я б ще додав місяць на написання та виконання скарг, якщо це буде потрібно. Тож страхова компанія має 16 місяців зберегти свою платіжоздатність та виконувати свої функції добре. На підставі свого досвіду у страхуванні та врегулюванні збитків я вирішив поділити всі страхові компанії, які продають автоцивілку в Україні, на 4 кошики, де перший кошик – найнадійніші страхові компанії, четвертий кошик – найменш надійні страхові компанії. Також розповім про ті компанії, які я рекомендую своїм клієнтам та чому. Перший кошик – найнадійніші компанії. Сюди входять компанії, які грають у довгу, які надають свої послуги якісно. Також є частиною міжнародних страхових груп. Ось список цих компаній. Якщо обрати найкращі з них, без розподілення на перше, четверте місце, на мою думку, це ARX, це Уніка, це ПЗУ, це Універсальна. З цього списку для своїх клієнтів та сервісу Polisonline я обрав компанію ПЗУ. В середньому в них найкращі тарифи з цих чотирьох. До ПЗУ входять компанії з України, Польщі, Литви, Латвії та Естонії. За три квартали 2021 року всі зібрані платежі в Україні складають 1,3% від платежів, зібраних у усіх п'яти країнах. Загалом компанія ПЗУ за 2021 рік зібрала 1,7 мільярди гривень платежів в Україні. Перейдемо до четвертої групи, до найменш надійних компаній. Сюди я відношу компанії, в портфелі яких 50 і більше відсотків автоцивілки. Чому багато автоцивілки у портфелі погано? Взагалі, залежність від одного страхового продукту погано для страхової компанії. Автоцивілка, крім того, ще продукт з невеликою маржинальністю, а в випадках деяких компаній навіть з від'ємною маржинальністю, якщо так можна сказати. Якщо вас цікавить ціноутворення автоцивілки у брендових компаніях та у компаніях, що розвиваються, подивіться ось це відео, тут я докладно про це розповідаю.
Ще однією проблемою для компаній з великим відсотком автоцивілки у портфелі є те, що загалом ринок автоцивілки зменшується. Багато хто не користується автомобілем та не страхує його через це. Багато хто поїхав за кордон та купує зелену карту замість автоцивілки. До речі, якщо вам потрібна зелена карта по гарній ціні, переходьте за посиланням під цим відео. Також клієнти не дурні, вони розуміють, що зараз той час, коли, напевне, краще доплатити 200, 100 чи 500 гривень та купити поліс у брендовій компанії, а не купити папірець. Всі ці фактори вкупі грають проти тих компаній, які мають у своєму портфелі велику кількість автоцивілки, тим більше автоцивілки не дуже якісної. В портфелі яких компаній 50 і більше відсотків автоцивілки за 2021 рік. Альфа-Гарант 76%, Оранта 63%, Оберіг 71%, Мегагарант 82%. До речі, 4 дні тому Мегагарант призупинено ліцензії на продаж автоцивілки, і таким чином вони не можуть отримувати платежі зараз нові, але їм треба платити за попередні поліси, платити оренду, зарплату тощо. Це серйозна проблема. Аско Донбас Північний 73%, Інтерполіс 57%, ВанКлік 62%. Розповідь про компанії другого кошика буде графічно, адже при запису цієї частини блогу отримав бракований звук. Тож, до другого кошику, на мою думку, належать компанії, що грають у довгу, що мають збалансований страховий портфель, які надають гарний сервіс клієнтам, але при цьому не є частиною потужних міжнародних страхових груп. Ці компанії по якості надання послуг можуть легко конкурувати з компаніями з першого кошику. На мою думку, знов без розподілення на перше-третє місце. ТАС, Інго, Арсенал страхування. Наближаються до цих компаній ВУСО та Українська пожежна страхова компанія. Для своїх клієнтів з цього списку обрав Інго Україну. На відміну від ТАС та УПСК, Інго є учасником угоди про пряме врегулювання збитків. Якщо вам більше 32 років і вас не цікавить франшиза 0, станом на зараз тарифи Інго по співвідношенню ціна-якість, напевно, кращий вибір. Також, на відміну від більшості компаній, у них є продукт розширене пряме врегулювання. Як це працює? Наприклад, ви придбали поліс автоцивілки та поліс розширеного врегулювання у Інго. Сталося ДТП з вини іншого учасника. У такому разі ви можете отримати відшкодування збитку у Інго Україна, незалежно від того, де купив поліс винуватець ДТП. Це корисно, якщо у винної особи автоцивілка компанії напівбанкрута, ціна послуги зараз від 500 до 800 гривень на рік. Третій кошик – це компанії, які не ввійшли до першого, другого та четвертого кошику відповідно. На сайті Polisonline представлені послуги двох компаній. Європейський страховий альянс, ця компанія входить в угоду про пряме врегулювання. Автоцивілки в них 14% у портфелі станом на 2021 рік, та страхова компанія «Еталон». Автоцивілки в неї 49% в портфелі, тому, напевно, це компанія десь між третім та четвертим кошиком.
49.
49. Половина.
Та що вже той 1%?
Напевно, слід створити ще п'ятий кошик, до нього входять компанії, які пов'язані так чи інакше з російським капіталом. Альфа-страхування. Компанія, кінцевим бенефіціаром якої є Михайло Фрідман. Що чекає на цю компанію? Продаж, ребрендинг, націоналізація. В будь-якому випадку це не дуже добре для цієї компанії, так і її клієнтів. Можливо, велика кількість клієнтів взагалі не захоче страхуватися у цій компанії. Як воно буде, невідомо. Але слід сказати, що до лютого 2022 року, принаймні, ця компанія по якості надання послуг могла конкурувати з, в принципі, будь-якою компанією з першого та другого кошику. Ця компанія надавала свої послуги доволі якісно. Страхова компанія «Провідна». До 2015 року, здається, її логотип виглядав так. Після ребрендингу він вже виглядає так. Справді ця компанія не пов'язана з російським капіталом. Якщо подивитись документи, її власник ось цей пан. На достатньо поважних сайтах в інтернеті є інформація про те, що цей пан номінальний власник компанії і Провідна все ще пов'язана з російським капіталом. Так це чи ні, в мене немає ніяких доказів. Тому, якщо для вас це питання важливе і ви вирішуєте, чи страхуватися цією компанією чи ні, погугліть, почитайте документи, інформацію та робіть свої висновки самостійно. Якщо дозволяє бюджет, особливо зараз я б рекомендував купувати поліс розширеного прямого врегулювання. В різних компаніях він називається по-різному, але зауважте, що він є далеко не у кожній страховій компанії цей продукт. Чи купувати ДЦВ, російською мовою це ДГО, добровольна гражданська відповідальність, тобто чи піднімати ліміт відповідальності. Тут, на мою думку, працює просте правило. Якщо ви їздите за кермом і бачите багато дорогих автомобілів, то краще купити. Поліс на плюс 200 тисяч, плюс 300 тисяч буде коштувати до 500 гривень у більшості компаній. В принципі, будь-яка компанія з першого та другого кошику є достатньо надійна та якісна. Які компанії я рекомендую своїм клієнтам та на сервісі Polisonline, та чому їх рекомендую, пояснив. Посилання на наш сайт, де можна придбати поліс автоцивілки зі знижкою гарантовано оригінальний поліс, залишаю під відео. Також можете написати Telegram, Viber чи у чат, якщо у вас є якісь питання щодо цього. Сподобалось відео? Розміщайте це відео у своїх групах, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!